Із початку року до центрів обслуговування платників податків звернулося більше 338 тисяч суб'єктів господарювання та громадян, яким надано майже 60 тисяч адміністративних послуг. Зокрема, тільки протягом вересня надано 6395 адмінпослуг. Серед адміністративних найбільш запитуваними є послуги з реєстрації РРО, книг обліку розрахункових операцій, книг обліку доходів і витрат, видачі довідок про відсутність заборгованості, карток платника податків тощо. Нагадаємо, центри обслуговування працюють при кожній податковій інспекції та відділенні. Із переліком послуг, що надаються, та детальною інформацією про роботу ЦОПів можна ознайомитися на сайті Головного управління Державної фіскальної служби у Кіровоградській області. Сумуючи, скажемо, що основною метою органів фіскальної служби є забезпечення ефективної організації роботи ЦОПів із надання адміністративних та сервісних послуг, підвищення рівня добровільного виконання платниками своїх зобов'язань, поліпшення іміджу Державної фіскальної служби України за рахунок зручного податкового та митного адміністрування. Уже з наступного року абсолютно всі платники податків подаватимуть ПДВ-декларацію в електронній формі, починаючи зі звіту за останній податковий період 2014 року, адже строки його подання припадають на 2015. Тому тим, хто ще не отримав електронного цифрового підпису і ключа, спеціалісти рекомендують зробити це завчасно.
Ще одна зміна щодо коригування в частині обов'язкової реєстрації ПДВ. Тобто збільшився поріг обов'язкової реєстрації з 300 тисяч гривень до 1 мільйона. Знову ж таки, це відповідні преференції малому та середньому бізнесу. Хотів би лише звернути увагу, добровільна реєстрація з податку на додану вартість незалежно від обсягів все одно залишається. Законодавча норма вступає з 1.1.2015 року, тобто податкова звітність, яка подається за грудень або за четвертий квартал, повинна врахувати вже нововведений поріг обов'язкової реєстрації. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тепер до основного. Основні нововведення, вони стосуються зміни адміністрування податку на додану вартість. Законодавець пішов на кардинальний крок, фактично на революційну зміну в адмініструванні податку на додану вартість, і ми повинні до цього підготуватися. З 1.1 вони вступають в силу, тому ми сьогодні розпочинаємо і далі будемо постійно спілкуватися до кінця року, з'ясовувати, які питання нас хвилюють, як нововведення буде відображатися на діяльності платника, на поданні звітності На сьогодні є тільки зміни до податкового кодексу. Державна фіскальна служба працює над роз'ясненнями, над підзаконними актами, тобто ця робота вона вже розпочалася. Ще раз скажу, що це революційні зміни, які вплинуть на процес адміністрування податку на додану вартість, його покращать, тому їх не потрібно боятися. Ми завжди заперечували таку солідарну відповідальність платників за результати своєї діяльності, але податок на додану вартість, його специфіка така, що фактично вона була. Одна операція, вона відображалась в податковому обліку продавця, покупця товарів, хтось формував податкове зобов'язання, хтось формував податковий кредит. І, на жаль, існуюча система оподаткування при некоректному веденню бізнесу одного з суб'єктів цього ланцюга призводила до непорозумінь, до нерахувань. Хтось не сформував податкове зобов'язання, контролюючий орган заперечував право контрагента в цьому випадку формувати податковий кредит, хтось не зареєстрував податкову накладну, там потім ввели додаток 8. Тобто виникали питання через несумлінність того чи іншого платника, який впливав і на реальний бізнес економіки. Виникали відповідні наші акти, нікчеми, тому що ми повинні були забезпечити надходження податку по всьому ланцюгу до бюджету. Якщо ланцюг десь переривався, то у нас виникали питання до всіх учасників цього процесу. Тому цих змін не потрібно боятися, вони направлені на ті, хто прозоро, сумлінно веде бізнес, тому той не відчує якихось незручностей.
Передбачається, що таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування, сплати та відшкодування ПДВ, ліквідації податкових ям і схем махінацій із ПДВ. Ці зміни також дозволять на місяць раніше, ніж зараз, здійснювати бюджетне відшкодування податку експортерам та імпортерам в автоматичному режимі. Нагадаємо, нововведення почне діяти із 1 січня 2015 року. Якщо граничний термін подання податкової декларації припав на святковий чи вихідний день, то останнім днем строку вважається операційний банківський день, що настає за вихідним або святковим днем. Однак термін сплати податків і зборів у такому випадку не переноситься. Тобто платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації, протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку подання декларації. При цьому платник не повинен враховувати перенесення термінів подання звітності у зв'язку із вихідним чи святковим днем.
Продовжує працювати антикорупційний сервіс фіскальної служби «Пульс». Так, із початку цього року до сервісу «Пульс» надійшло 149, у тому числі 42 повторних звернень щодо неправомірних дій або бездіяльності працівників органів Державної фіскальної служби в Кіровоградській області. Найпопулярніші питання, з якими зверталися платники на «Пульс», стосувались подання звітності та реєстрації накладних – 49 звернень. Окрім того, майже чверть платників порушували питання щодо організації роботи територіальних органів Державної фіскальної служби в області. Із приводу перевірок суб'єктів господарювання та щодо реєстрації платником ПДВ звернулися по 7 платників. Двоє громадян повідомили про роботу ЦОП. Станом на 1 жовтня 2014 року усі звернення опрацьовані та про результати розгляду повідомлено заявникам. Нагадаємо, що оперативно вирішити суперечливі питання, які виникають у сфері адміністрування податків та під час здійснення митного контролю та митного оформлення, можна за телефоном 044 284 20 07. Лінія працює цілодобово. Наголосимо, саме завдяки «Пульсу» клієнти органів Державної фіскальної служби Кіровоградщини, у тому числі й суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, вирішують проблемні питання, які виникають у веденні бізнесу та під час спілкування із службовими особами відомства. Демократичність, відкритість та рівність – запорука партнерських відносин. Такого принципу у своїй роботі дотримується новостворене обласне управління фіскальної служби. Його керівництво нині активно зустрічається із платниками податків. Один із таких діалогів відбувся у торгівельно-промисловій палаті, де підприємцям та бухгалтерам розповіли про останні законодавчі зміни у сфері адміністрування податків.
Я бачу свою професійну місію в об'єднанні зусиль для налагодження ділових зв'язків між платниками, бізнесом і фіскальною службою. Впевнена, що сьогоднішня зустріч наша з вами стане таким важливим кроком для налагодження більш тісних партнерських стосунків та конструктивної співпраці між органами Державної фіскальної служби і платниками податків. Адже сьогодні нас з вами об'єднує спільна відповідальність за добробут громадян, за економічну незалежність країни і за гідне місце України серед інших держав світу. Основною новиною сьогоднішнього дня, якщо говорити про наше з вами спілкування, це є створення Державної фіскальної служби України, представниками якої є ми тут присутні. Відповідна реорганізація розпочнеться і у територіальних органах в районах і містах нашої області. Але це не повинно впливати і не буде впливати на сам процес сплати податків. У нас з вами залишаються такі ж стосунки, як і були, і я думаю, що ми повинні їх удосконалювати. Враховуючи ті важливі завдання, які поставлені президентом, урядом України, нам з вами слід пам'ятати про збереження такого тонкого балансу між створенням комфортної для бізнесу і громадян системи податкового і митного сервісу і стабільним наповненням бюджету.
Далі керівник фіскальної служби Кіровоградщини відзвітувала про результати майже триквартальної роботи відомства. Один із основних показників – це перехід на електронні безконтактні сервіси та дистанційний контроль. А на сьогодні вже 99% платників ПДВ та 96% платників єдиного внеску подають звітність у електронному вигляді. Наступний пріоритет – наповнення бюджетів усіх рівнів.
Так, у нас за 8 місяців поточного року фіскальною службою області забезпечено завдяки вам надходження до бюджету 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це на 200 мільйонів більше, аніж за відповідний період минулого року. Це 13% темп росту до минулого року 13%. Більше як 95% платежів надійшло добровільною сплатою, і я думаю, що це є знаково.
Щодо головної теми – зміни в законодавстві, то нагадаємо, із серпня українці почали сплачувати військовий збір. Це тимчасовий податок, справляється він із заробітної платні, заохочувальних та ряду компенсаційних виплат.
Ставка збору згідно Податкового кодексу становить 1,5% від об'єкту оподаткування. При цьому об'єкт оподаткування з метою оподаткування військовим збором не зменшується на суму єдиного соціального внеску, податкової соціальної пільги та податку з доходів фізичних осіб. Так, наприклад, з доходу в сумі в 1000 гривень сума військового збору буде становити 15 гривень. Нарахування, утримання та сплату збору до бюджету здійснюється в порядку, встановленого статтею 168 Податкового кодексу. Податковий агент, який нараховує, виплачує, надає оподаткований дохід на користь платника податку, зобов'язаний утримувати збір із суми такого доходу за його рахунок. Крім того, порядок сплати збору до бюджету визначено вищезазначеним кодексом, відповідно до якого збір, утриманий з доходів резидентів та нерезидентів, зараховується до бюджету згідно з Бюджетним кодексом. Відповідно до Бюджетного кодексу, податки і збори та інші доходи державного бюджету зараховуються безпосередньо на єдиний казначейський рахунок і не можуть акумулюватися на рахунках органів, що контролюють справляння надходжень бюджету. При цьому податки і збори та інші доходи державного бюджету визнаються зарахованими до держбюджету з дня зарахування на єдиний казначейський рахунок. Водночас статтею 64 Бюджетного кодексу визначено, що податок на доходи фізосіб податковим агентом, юридичною особою, її філією, відділенням, іншим відокремленим підрозділом чи представництвом нерезидента юридичної особи зараховується до відповідного бюджету за їх місцезнаходженням, розташуванням в обсягах податку, нараховано на доходи, що виплачуються фізичній особі. Таким чином, юридична особа, її філії, відділення, інший відокремлений підрозділ, який уповноважений нараховувати, надавати, виплачувати доходи, перераховує військовий збір як за себе, так і за неуповноважений відокремлений підрозділ до бюджету за своїм місцем розташування.
При цьому слід звернути увагу, що військовий збір сплачується, перераховується до бюджету під час виплати оподаткованого доходу єдиним платіжним документом. Банки приймають платіжні документи на виплату доходу лише за умов одночасного подання розрахункового документа на перерахування цього податку до бюджету.
Після інформаційного марафону перейшли до діалогу. Загалом зустріч тривала близько 2 годин. На особистому прийомі у податківців побували понад 3 сотні мешканців Кіровоградщини. Такий результат 9 місяців роботи керівництва територіальних органів Державної фіскальної служби області. У порівнянні з минулим роком кількість аудієнцій збільшилася на 32 прийоми. Більшість громадян бажали отримати роз'яснення щодо особливостей справляння податку на доходи фізичних осіб. Майже 28% звернень, значно менше, трохи більше 8% цікавилися місцевими податками. Питання щодо оплати за землю порушили майже 12% заявників, близько 11% цікавила податкова звітність та 5,5% контрольно-перевірочна робота. Загалом під час особистих прийомів надійшло 290 заяв та 49 пропозицій. Усі вони були розглянуті невідкладно, громадяни отримали усні відповіді. Нагадаємо, що особистий прийом громадян посадовими особами органів Міндоходів області здійснюється за окремим графіком та за попереднім записом не пізніше, ніж за 5 робочих днів до календарної дати прийому. Запис проводиться за телефоном 0522 36 69 99. Адреса приймальні громадян Головного управління Міндоходів в області, місто Кіровоград, вулиця Велика Перспективна, 55. Із графіком прийому громадян посадовими особами, нормативними документами з питань звернень громадян та іншою інформацією щодо проведення особистих прийомів керівництвом відомства громадяни можуть ознайомитися на офіційному порталі Головного управління Державної фіскальної служби у Кіровоградській області в розділі «Приймальня громадян».